Поділіться лайфхаками, враховуючи сімейний бізнес, родина в бізнесі, що, які основні моменти потрібно врахувати, щоб були, щоб був мир в родині. Все збудовано навколо гармонії, миру, гарних стосунків. Якщо цього немає, мені здається, всі ці фантики, вони абсолютно не мають ніякого значення.
Не, не в радість. Да, да. Я думаю, що перш за все це вміти говорити, обговорювати всі питання, які трапляються. Хоча це не моя сильна сторона. Ігор у нас такий, що на розмову мене більше витягує. Ось. Але я розумію, що обговорення будь-яких проблемних питань, хто ж, у кого що наболіло, у кого що там піднімається, знаєш, якісь е, негативні емоції, це треба обговорювати і вирішувати. Це перше. Друге, це ну, от навчитись не переносити емоції з роботи на сім'ю. Навіть якщо залишається обговорення роботи, але от емоції треба навчитися не переносити на сім'ю. Що ще може бути?
Ну, я можу додати, перше, це те, що Марина, я повністю погоджуюсь, це комунікація постійна. Тобто все, що є, обговорювати, всі питання виносити, не ховатися. Ну, потім чесність. Тобто, якщо в тебе є якісь думки сторонні, да, там, або ти вважаєш, що десь є, почалося, що в світі ж працює принцип обміну. І коли ти, тобто, хтось відчуває, що він працює більше, або хтось менше, десь порушується цей принцип, це треба зразу обговорити, бо хтось починає накручувати собі в голові, і вже потім буде це як бомба, яка заведена, і вона рано чи пізно взорветься. Да? Краще зразу проговорити. Мені здається, що тут десь є щось не так. Я бачу багато бізнесів, де довго-довго-довго мовчали, а потім починався зразу.
Вибух.
Да. Це прозорість в усьому. Щоб ні у кого з партнерів не виникало підозри, що є десь щось нечесне. Тобто це все повністю побудувати таку фінансову модель, наприклад, де е, я не маю, я не можу з компанії прийти і взяти гроші, скільки мені треба там, на свої особи. Не, не міксувати гаманці. Гроші компанії – це гроші компанії, вони...
Це, це прям дуже правильна думка.
Гроші наші сімейні – це наші сімейні. Що хочеш роби зі своїми грошима, але гроші компанії навіть там на початку, я пам'ятаю, ну на початку було там, коли десь ти за кордоном, треба щось оплатити, і в мене є там картки компанії, і я там міг оплатити, але приїжджав і готівку заносив в касу. І мене завжди питали бухгалтер, а зачем ви перед... Це ж це, ну, типу, кажу, ні-ні-ні, я
Це ж твої.
Це ж ваше.
кажу, одне діло мої, коли я потратив, як Ігор Фостенко, а є, є засновники, я не можу забрати самостійно, скільки захочу. Тобто я їх повертав або зразу писав, несіть це в мій борг, по поверненню я їх віддаю. Там, і такі речі, ну, намагаюся навіть і так не робити, щоб не було ніякому разі ніякої плутанини, пов'язаної з тим, з грошима. Тому що всі ж проблеми з чого починаються? Що в когось виникає недовіра.